Сьогоднішній день – це прямо той день, про який ти мріяла все життя. Це те задоволення, яке ти так чекала. Тому що інколи людина приїжджає за кордон і відчуває там, що це щось не те, мені сумно. А значить, це щось не задовольняється, якась потреба. І коли я зрозуміла, що м- я почала шукати радості у тому малесенькому, щоб тренувати пам'ять, я почала з маленького. І думаю, як можна тренувати пам'ять, коли ти весь час в селі, весь час одне й те саме. Зранку встала, поїла і не їздиш, наприклад, нікуди, не подорожуєш. Як зробити світ різноманітним і яскравим, коли в тебе сіра буденна темрява, можна сказати? Я придумала, друзі, тому що легко придумати, розвинути пам'ять, коли ти поїхав п'ятого грудня в Італію, десятого липня у Францію. Такі яскраві моменти, звичайно, роблять сильний відпечаток у пам'яті. Але коли відпечатку ніякого буквально немає, сильної емоції немає, а ти маєш зробити якийсь такий відпечаток в пам'яті, щоб день зберігся. І саме це якраз я зробила. Я знайшла у цих сільських сірих буднях цю велику яскравість, тому що я взялась за, сам, за свій саморозвиток, за здобування нових знань, за створення місця для того, щоб це брати, класти, бо не просто так ти знання береш, їх треба покласти на своє місце. Бачите, якщо ви поїхали в листопаді чи в грудні до е, Франції, наприклад, то воно вам добре робить відпечаток, що це саме той місяць. І ви запам'ятовуєте цей місяць. Якщо ви поїхали за кордон працювати на десять років, воно робить сильний відпечаток в пам'яті. Пам'ять, вона така, що вона любить, би все було на своїх місцях. І багато людей не купляють багато речей, тому що вони тривожаться, а як же ж я це потім знайду, воно буде валятися, я не буду цим користуватися. І ця відповідальність за речі, щоб не було засмічення такого, є, а я не користуюся. Для цього я зробила, друзі, звуження великого у маленьке. Тобто накупила багато одягу, я його перефотографувала, він далі в мене живе на виду. Я не можу його бачити щодня, але він в зменшеній моделі перебуває на горищі, перебуває в шафі, але я його бачу буквально щоденно перед своїми очима, тому що я дивлюсь на свої м- роздруковки закупів дня, роздруковки закупів місяця, року. І таким чином я маю конкретні факти, мої речі в полі мого зору. Хоча я до них реально фізично не торкаюся, але я їх бачу, вони у мене весь час на виду, тобто в полі мого зору. І чим частіше я їх бачу, тим більше я з ними створюю різних варіантів, користуюся, тобто створюю багатство варіантів, одягаю ці знання, одягаю ці речі на себе, тому що знання те ж саме, що і речі. Якщо у шафі багато одягу, багато варіантів придумаєш, багато маєш знань, тобто багато деталей, багато різних гарних формулювань речень зробиш, і люди будуть з тобою спілкуватися, тягнутися до тебе, як до сонечка. Ось так.